Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні будемо висаджувати розсаду солодкого перцю. Отже, давайте ми покажемо, як ми це робимо. І ми вирощуємо, до речі, в цій теплиці дуже багато років перець та баклажани. Єдине, що змінюємо просто один рядочок в одному році баклажани, потім міняємо перець, і так от уже багато років гарно заправляємо землю з осені. І тепер займаємося посадкою нової розсади вже 2025 року. Що ж, давайте подивимося, як ми будемо це робити.
Перець та баклажани сьогодні ми готуємо такий мікс з борошна м'ясо-кісткового, далі рибне борошно і у нас обов'язково ще кормові дрожжі. І до цього всього хочу пояснити, що де ми купуємо. Ми купуємо там, де є всякі товари для вирощування домашніх тварин і птиці свійської. Бачите, тут якраз на малюночку все є. Тепер у нас посуда є, і зараз ми будемо все це з'єднувати. Отже, розпочинаємо. Все це висипаємо.
Хочу звернути вашу увагу на ось цю інформацію, що ця добавка є джерелом незамінних амінокислот, макро- та мікроелементів і містить підвищений відсоток вмісту фосфору. Тобто тут багато фосфору і кальцій, калій, а тут у нас є у м'ясокістковому борошні, тут дуже багато склад у нас і протеїн, і зола, волога, вітаміни, весь набор мікроелементів, дуже багато магній, желізо, мідь, цинк, кобальт і ще щось тут я не зрозуміла. Вітаміни В12, В6, В1. Дуже великий склад всіх необхідних для того, щоб росли мікроелементів, елементів харчування, для того, щоб росли домашні тварини. А ми не їмо м'ясо, але ми використовуємо ці добрива для того, щоб виростити дуже екологічно чисті, смачні овочі. Перець та баклажани у нас сьогодні. І оце все гарненько ми перемішуємо зараз. От таким чином, щоб все-все-все було перемішане. Вся таблиця тут Менделєєва. І саме головне, що тут є амінокислоти, які дуже необхідні для розвитку кореневої системи. В першу чергу ми поливаємо добре наші рослини. Я вже полила один раз, але Тут не буде лишнім. І, до речі, у нас і ґрунт був завчасно за 3 дні зволожений. І ось ми повинні зараз зробити важливу операцію. Як бачите, маленькі горшочки в нас. А це значить, що коренева система вже досить велика. І бачите, стволик у нас дуже великий, можна нижні листочки обірвати. І зараз я хочу вам показати, що я обов'язково буду робити. Дивіться, це дуже важлива агрооперація, це зелені операції, бачите, як хорошо. Добре, сьогодні у нас і козоріг, і спадаючий місяць можна зелені операції проводити. Ось ці квіточки, коли у нас великий горщик, ми залишали одну квітку, а зараз ми ці квіточки повинні обламати. Коренева система ще не дуже велика, хоча вона добре розвинена, але треба обов'язково всі ці квіточки, отак легенько руками ми їх вибираємо. Нам квіточки зараз не потрібні. Нам треба, щоб рослинка плодоносила до зими, до холодів, тому ми зараз повинні її підготувати, цю рослину. Отже, ми зараз що зробили? Ми підготували рослину до посадки. У нас тут теплиця плівкова, і тут ми від стіночки 40 см беремо, а між рослинами 50 см. Ось зараз ми від цієї рослинки будемо відмірювати, ми вже одну посадили, і від неї будемо висаджувати цю рослину, яку ми підготували. Але перед тим, як висаджувати, ми повинні внести добриво. Отже, ми беремо, кладемо цю рослину, це ми відкладаємо і зараз беремо півлітрову баночку добрив, дивимося, 50 сантиметрів. Ось наші 50 сантиметрів, ось тут буде рости рослина. І в цьому районі гарненько проводимо підживлення кореневої системи. Це дуже важливо. Ви бачили, який там склад. Дуже важливий склад, гарний склад рослин. І ми склад поживних речовин. І ми обов'язково повинні зараз зробити цю важливу річ, щоб добрива не зверху були, а добрива повинні бути в землі, там, де будуть корінці. До речі, ґрунт дуже теплий. У нас прямо вже літо, декілька днів справжня спека. От, а в теплиці тим більше. От таким чином гарненько все ми перемішуємо, але не поливаємо. Як бачите, у нас земля дуже волога, завчасно було зволожено. Ось таким чином треба все це у землю відправити. І нам необхідно для корінців. Ще раз дивимося 50 сантиметрів. Ось отут у нас рослинка буде рости.
Можна і ближче, але в теплиці ми вже помітили, тут у нас є один сорт, який універсальний вирощується, і є один тепличний, голландський, декілька рослин. І ми будемо, дивіться, які гарні коріння, гарна коренева система. Ще можна було полити, але земля волога, і ми висаджуємо цю рослину. Треба ще трошечки. Завжди висаджуємо на рівні, як росла розсада. Це дуже важливо, не заглубляємо. Хай краще трошечки навіть зверху буде. Підсипемо отак земельку. От, і у нас дуже гарно виходить посадка. 50 сантиметрів від стіночки, навіть трошки тут треба передвинути. О, сюди ближче. Ось так. Тобто для рослин, між рослинами у нас повинно бути 50 сантиметрів. Ось вони є, навіть трошечки більше. І у нас отак буде висаджений весь солодкий перець в теплиці. На цьому ми завершуємо наше відео. І відео, і посадку проводять Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів, гарної погоди, щоб у вас теж гарний врожай виріс і перцю, і баклажанів. На все добре, бувайте здорові!